Доброго всім вечора, шановне панство. Вітаю вас на своєму каналі Етно Екопарк. Звати мене Ніла Близнюк. Перед вами моя троянда, яку я обрізала. Хто зі мною на каналі, то бачив, як кардинально весною я її обрізала, яку страшненьку залишила. Були коментарі, що з неї нічого не буде. Ну, як ви так можете не любити рослини, що таке витворяєте з нею, краще її на арку пустити. Ну, знаєте, скажу так, кожен садівник – це художник. І я бачу так. Комусь подобається Айвазовський, а комусь і Малевич із чорним квадратом. Тому мене от вийшов такий, весною був чорний квадрат, ну а тепер і потягну на картину Айвазовського. Це троянда, яку я вивела сама на штамп. Тут в неї декілька ніжок. Я ж кажу, вона була обстрижена дуже-дуже кардинально. І ось вона так наросла. Мені вона зараз настільки подобається, навіть без цвітіння. Подивіться. Ну, хіба не шикарна? Мені здається, ну, це щось із чимось. А бутонів на ній стільки, що це буде ще далі шедевральне цвітіння. Подивіться. Так що можна так. Це троянда на штампі. Я ж кажу, що я її робила сама. А це подібна троянда. Як би стати? Ось бачите, подібна троянда, вона, ну, ось так, в такому вертикальному положенні росте. Ну, побачите. Єдина різниця між цими трояндами – це те, що та троянда квітує єдиний раз за сезон, а ця практично ціле літо. Ну, от і все. А, ще відмінність у них у тому, що в тій троянді немає шипів. Вона не колюча зовсім, а ця дуже колюча. Потім я показувала троянду, як я її, ну, як би сказати, Загоризонталила, ось так скажімо. Так? Я брала пагони і прив'язувала її ось такою арочкою, таким напівкільцем. Бачите, вона вже обросла. Теж, хто був на каналі, бачив, яка вона була. Ну, таке щось. Зараз, бачите, вже, бачите, як у неї тепер вертикально ростуть пагони, ось вертикально цієї дуги. Бачите, ось дуга, і пагони пішли рости вверх. Ну, побачимо, що з цього вийде. Вона виправилась, вона трішечки хворіла, тому що вона не могла стільки вигодувати пагонів. Я її підгодувала, все зробила, ну, сподіваюся, що буде цвітіння. А зараз я відео роблю показати, ну, будні квітникарів. Такі робочі моменти. Дивіться, які троянди. Ну, цей рік вони. Тут теж ось я творила, що хотіла, бачите? Тут я одну троянду прив'язувала до іншої, потім їх вертикалила, горизонталила. Одним словом, що хотіла, те творила. Тобто я художник. Ну, так я бачу свій сад. Тут теж, бачите, я згинала їх у дугу. Так. Значить, робочі моменти. Зараз я буду оприскувати свої троянди. Показую, чим рятівник троянд. Це український виробник проти шкідників, плюс прилипувач, плюс лікування, стимулювання росту. Бачите, захист від борошнистої роси, сірої гнилі та інших хвороб. Ефективно і миттєво знищує шкідників. Ну, ось так. Я раджу, хоча той рік я перший раз користувалася цим препаратом саме нашого виробництва. Весь час, років, мабуть, вже 5, а може й більше, я користувалася білоруським виробником, тому що з телефоном, тому що в нас не було їх. От з нашого виробника саме цієї рятівника цього в нас не було, був спасатель роз. Ну, їм я і користувалася. Значить, що там є норма на скільки літр води і так далі. Зазвичай це робить чоловік, завжди, ну, майже завжди.
Такою чорною роботою <laughs> займається чоловік. Він мене не допускає до апарата і до труйки. Але сьогодні він качає мед, і завтра він теж буде качати мед, ну тому вже до отрути не допускаю його я. Зараз я сьогодні маю такий робочий, робочий, робочий вечір, тому я буду кропити не тільки троянди, а ще і іриси. Потім я зніму теж відео, покажу, чим я буду обробляти і навіщо іриси. Ну, а зараз буду приступати до роботи, тому що комарі просто заїдають. Вечоріє вже. Ну, зрозуміло, що оприскувати сад потрібно увечері, коли заходить сонечко, але перед тим, як випадає роса, або рано вранці, коли ще вже роси немає, якщо немає роси, і ще не сходить сонце. Коли сонячна погода, ну і вітряна, то обробки потрібно відкласти. Ну, так, принаймні, роблю я. Прийшла вже на город обробляти іриси. Навіщо, для чого і що я з них хочу? Я зараз пройду по ірисах і вам покажу ось цю, напевно, як би його телефон казав, внук глючить. Дивіться, який тут буде бал, ну, побачимо. Вони випустили бутони, стрілки з бутоном. Я цей рік, ну, скажімо так, якось дуже-дуже невчасно все роблю, і іриси в тому числі. Я невчасно їх покропила від хвороб, був ботритіс і фузаріоз на них. Ну, одним словом, все, що можна було після дощів, на них напало. Тому іриси, ну, виглядають вони начебто нічого, але я знаю, що не так, як треба. Вони виживали ось як могли. Можливо, це так краще. Я обробила вже фундазолом від гниль. Була гниль, коренева гниль, це страшна була, причому в самих сортових ірисах. Я обробила, на більшості ірисів зупинилось, ось ця гниль зупинилася, але одного я втратила повністю, я все його вишкрібувала, ну, була впевнена, що ось вже починає квітувати. Ой, Це інтермедія. Дуже гарний. До речі, хто у мене замовляв іриси, я його клала в подарунок теж. Що тут видно до сонця? Майже нічого. Бачите, сонце забиває повністю. Так от, я обробила, я ж кажу, що більшість я врятувала, одного взагалі не врятувала. Це самі-самі дорогі з моєї колекції ірисів. А один, ну ось він продовжував, начебто вже було все й добре, навіть дуже добре. Я вже зраділа, ну, зупинила і слава Богу. І ось вчора і декілька днів назад я побачила, що почали відпадати листя, почало відпадати від кореня листя. Я зробила обробку, але, ну, бачу, що потрібно було його рятувати терміново, щоб не було таке, як з тим першим ірисом. Ось він тут ріс. Як бачите, один маленький корінчик залишився, і бачу, він живенький. А ось ці, бачите, ось так відпадає листя. Бачите, відгниває і просто відпадає. Ось. Але це не страшне те, що листя відпадає. Це страшно те, що у корінні гниль. Що я зробила? Я його викопала. І ось бачите, як я зачистила вже. Коли я зачищала його в землі, то, ну, не той був ефект, десь гниль залишалась і через пару днів вона знов прогресувала. Я зачистила і поклала на сонце, щоб він підсох. Днів 2-3 він буде ось так підсихати. Це не страшно. Якщо ви отримали від мене іриси, як бачите, вони не заматані ні у плівку, ні в бумагу, тому що іриси не бояться пересушки. Навпаки, їх потрібно буде трошки навіть підсушити. Ще раз я казала і буду казати, сюди воду не лить, ні в карликові, ні в ці іриси. Ось сюди під коріння можна лити, де спиночка. Ось, бачите, я його розібрала, скільки могла. Дивіться, який здоровий, гарний ірис. І от така коренева. Навіть отакий ірис, дивіться, навіть такий ірис, це нічого страшного, навіть навпаки добре. Тому що буде рости молоде коріння і молода ось ця картоплинка. Дивіться, ось є бугорочки такі. Дивіться, зараз можна веду. Бачите? Ось такі є бугорочки на ньому. Оце і є майбутнє коріння. Ось, бачите?
Якби ж то наводиться не хоче. А, ось бачите, бугорочки, вже я навіть бачу. Бачите, ось такі бугорочки — це є коріння. Це майбутнє коріння. Тому якщо ви посадите зараз іриси, будете купувати і садити зараз іриси, ось бачите, бугорочки ці, це все коріння, майбутнє коріння. Так от, як ви будете купувати зараз, ось це все старе коріння, воно відімре, воно не прийметься і воно не буде рости. Сам ірис буде рости за рахунок ось цієї картоплинки. І ось тут потім це коріння відімре, і ось тут є такі зачаточки, ось вони і дадуть коріння. Все це можна обрізати повністю, можна чуть залишити, ось все, можна обрізати повністю, можна залишати його. Основне обрізати листя, ось третину листя залишити. Тому що я ж кажу, що він не вигодує. Ось ця картоплинка не зможе все рівно втримувати ось це листя без коріння. В неї не вистачить просто сил. Я вже не кажу про квітконос, хто залишає. В принципі, якщо здорова картоплинка, то і квітконоса вона вигодує, і листя, але квітувати він може вже через декілька років, не зразу. Це рідко коли квітують зразу, це ті, які, ну, скажімо, безпородні. Так. Ну от, все, що я хотіла сказати про іриси. Тому отак я буду рятувати його, підсушу, а потім посаджу. Будем. Ну, це видно дуже гарний сорт, тому що в цьому ряду в мене всі дорогі іриси. Ну, таке. Значить, від чого зараз я обробляю? Зараз я обробляю вже не від грибкових хвороб, а від ірисової мухи. Що таке ірисова муха? Багато говорять, що не стикалися із нею. Чесно скажу, я теж. Я не стикалася. Але вона є. І коли ось така площа ірисів, то вона обов'язково прилетить, тому що вона тут харчується. Вона тут відкладає яйця на майбутнє своє покоління. Тому вона шукає іриси. І як такі плантації є, чи, ну, чуть менші, то вона обов'язково там буде. Тому краще обробити, ніж потім дивитись виїжджені бутони. Чим я буду обробляти? У мене є актара. Ось. І я попирскаю від ірисової мухи. Всі ці Королі мого саду, скоріше, городу. Ну, таке моє відео сьогодні. Таке сьогодні моє відео про будні. Що потрібно робити, щоб мати красу і в городі, і в саду. Звичайно, важка праця. Щоденна важка праця. <laughs> До речі, для тих, хто, <laughs> знаєте, розсмішив мене один коментар, яка жіночка, я не знаю чому, але вона вирішила, що в мене в городі ростуть бур'яни. Ну, <laughs> я вам показую, в мене бур'янів нема ніде в городі. Але мені здається, що бур'янами вона називала квіти, тому що, ну, я не знаю, як можна назвати, наприклад, город, де нема бур'янів, з бур'янами. Вона ще казала, щоб я себе поважала. Я себе дуже поважаю. Це якщо вона мене дивиться. <laughs> І сказала, що в городі потрібно вирощувати, ну, культурні культури. Вибачте за тавтологію. Показую. Це наш часник. Зараз покажу, яка плантація часнику. Тут є і часник, і цибулька, і всяка-всяка різність. Ось. Дивіться. Така точно плантація, як і ірисів. Напевно, дивіться. І теж <laughs> без бур'янів. Це весняна цибулька, ну, раз на городі, то покажу. Бачите? Це ось теж весняна цибулька і теж без бур'янів. Там у нас росте ось такі більшенькі, то горох, а то окріп. Ну, а ось у тих радах за цибулею там морква і червоний бурячок. Ще капусту пізню ми не садили, погана розсада цей рік поки що, бо була пізня весна. Вірніше, ми пізно виорали города, бо стояла вода. Ну, помідори, звісно, теж ще не садили, бо нас на ніч ось на 3 дні передають до 8 градусів тільки тепла. Ну, така, бачите, ось така плантація ірисів. А це плантація часничку і цибульки. Смішно, чесно, смішно. Знаєте, є таке прислів'я. Караван іде, тобто собаки гавкають, а караван іде. Отак і це. Хтось щось робить, показує, знімає. Я зараз не тільки про себе кажу. Важко працює, дарує ось цю красу, А інші, ну, сидять, от чомусь вони вирішили <laughs> напакостити людині. Це, знову ж таки, я не за себе кажу, я бачу багато коментарів. Я вже говорила на цю тему. Я не звертаю уваги. Спасибі, дуже велике спасибі моїм дівчаткам, моїм подружкам, які давали коментар саме цій жінці. Ну, до речі, вона чомусь не відповіла. Отак просто прийшла, напаскудила на канал і десь ділася. Ну, мабуть, не було в людини настрою. Тому, щоб був настрій, сажайте квіти. Сажайте багато квітів, гарних квітів. І настрій буде завжди. І не потрібно буде комусь його, ну, як би сказати, псувати. Тому всім гарного вечора, тихої нічки і все буде Україна!